Так, зібрали інвертор, перевіряємо кнопочки. Працює. Працюють. Зараз будемо пробувати під'єднати до цього монстра. Ось такий комплект у нас. 14,5 кВт акумулятор. Так, ось у нас такий G-Kong. Ось по ячейкам у нас. Тривоги у нас ніякої нема. Будемо пробувати. Ось такий вигляд. Під'єднали кабеля наші від інвертора. Так. Будемо запускати перший раз. Так. Вимкнулось. І наш інвертор. Все запустилось чудово. Пробуємо кнопочку. Все працює. Тепер потрібно буде тільки налаштувати.